Так, фрезерую гайку. Вже кінцевий проход. Останній. Ну і то буде такий гайка для сйому цангового патрона. Через те я тут і кручу, ну і роблю то діло на столі поворотному, бо я зажав, в мене якраз тут конус Морзе в поворотному столі. Бачите? От гаючка, і вона витягнула просто мені патрона мого. Вперлася площиною. Ну і от, власне, що вийшло в мене. У мене отакий новий цанговий патрон під такі цанги від токарного станка. Ну і то є потужні цанги, в мене спеціальні вже шомполи зроблені. Ну виймати нема як, того що тут сквозний отвір оце. Ну то зробив я такого сйомника. Зараз покажу вам то діло. Так, вставляється, значить, сам патрон, зверху шомпол закладається, ну і затягується прямо в цю цангу, а цанга вже стягує фрезу. Ну, все супер, все рівненько. Все крутиться рівненько, все добре, тільки є проблема із тим, як знімати. Виймати, ну, цанга то вилазить добре, відкручується шомпол. От, цанга вилітає просто із фрезою, а от самого патрона виймати незручно. Для цього і є та гайка. От, зараз покажу вам.
Вона накручується, значить, на різьбу, впирається в шпиндель. Ну і коли крутиш при закручуванні, зараз я візьму ключа, вона просто видавлює самого патрона. От і все. Без всяких ударів, без всякого всього. Отака робота, коротше. Простенька, але дуже корисна. Все.